Ну і реальний захист від сепаратистів обіцяє Міністерство внутрішніх справ. По всій країні запроваджують посилений режим патрулювання. Наряди з'являться в усіх великих містах. Під особливий контроль візьмуть східні області. Продовжить Ярослав Марченко.
Близько півтори тисячі міліціонерів, даїшників, співробітників Державної служби охорони та бійців Нацгвардії цілодобово патрулюватимуть вулиці Києва у посиленому режимі. Про це повідомив радник міністра внутрішніх справ Зорян Шкіряк.
Враховуючи ситуацію, яка сьогодні склалася в зоні проведення антитерористичної операції, враховуючи е, агресію Російської Федерації на територію України, прем'єр-міністр доручив е, посилити е, режим патрулювання на території всієї України.
Ввести такі заходи правоохоронців примусили нещодавні теракти у великих містах по всій Україні. Радник міністра внутрішніх справ каже, під час посиленого патрулювання громадяни не будуть відчувати якихось обмежень.
Ні, комендантського часу не буде. Режим посиленого патрулювання передбачає збільшення кількості представників правоохоронних органів, посилення їхньої, збільшення їхньої присутності на вулиць е, міст і е, посилення е, антитерористичних е, заходів.
Усі оперативні служби будуть підпорядковуватись єдиному оперативному штабу у кожному великому місті України. Під його керівництвом будуть не тільки силовики, а й надзвичайники. Заступник міністра внутрішніх справ Сергій Яровий каже, порядок будуть охороняти і батальйони, які повернулися із зони АТО.
Буде відпрацьовано. Національна гвардія, яка залучається, це і курсанти навчальних закладів. Таке доручення е, прийняв е, міністр внутрішніх справ. Е, крім того, громадські організації, це і варта порядку, і наші батальйони, до речі, які зараз знаходяться в зоні АТО. Частина, яка е, виїжджає з зони АТО, відпочиває і теж залучається для охорони громадського порядку.
Водночас правоохоронці закликають і простих громадян інформувати міліцію про підозрілих людей та предмети. За словами головного міліціонера Києва, це єдиний спосіб вберегти киян від лиха.
Ті, хто володіють інформацією про зброю, ті, хто володіють інформацією про різні терористичні акти, інформація про вибухові, про гранати, все-таки телефонувати по спецлінії сто два. І ми будемо реагувати адекватно, інформацію аналізують цілодобово, виїжджати, тому що допомога громадськості сьогодні нам потрібна крайні. Увага! Праворуч! До місць служби кроком руш!
Ярослав Марченко, Олександр Ітигілов, TVi.